Вашій увазі пропонується двохкімнатна квартира в житловому комплексі Русанівська Гавань. Будинок номер вісім за адресою Микільська-Слобідська. Поверх одинадцятий з двадцяти п'яти. Загальна площа квартири вісімдесят один метр, житлова сорок два, кухня чотирнадцять. Огляд ведемо за часовою стрілкою зліва направо. Перше приміщення – ванна кімната. Наступне спальня. Вбудована шкафа трьохсекційна, кондиціонер, двохспальне ліжко. Вітальня. Розкладний здвоєний диван, кондиціонер, стінка. Переходимо до кухні. Кухня чотирнадцять метрів квадратних, облаштована всією необхідною технікою, варочна поверхня, духова шкафа, посудомийна машина, двохкамерний холодильник. З кухні вихід на лоджію. Велика кількість, велика кількість місць для речей. Вбудовані шкафи, антресолі. Телефонуйте, будемо домовлятись.